Зібрався вже додому. Кошики вже ось все. І дивіться, нахожу біля бревна козенятко. Маленьке таке дике козенятко. Воно лежить, воно навіть не боїться мене. Подивіться, яка краса. Таке малесеньке, красиве козенятко. Супер. Грибочки, грибочки, а тут ще й таке козенятко. Плямисте, гарне. Класно. Аго, всім привіт! З вами Сергій. І я радий всім, хто завітав сьогодні з самого ранку, 15 червня, на наш канал. І сьогодні я запрошую вас, друзі, на Вінниччину, чудовий, мальовничий, красивий ліс, щоб позбирати гарні грибочки. Щоб було цікавіше, буду показувати вам також ці мальовничі місця і гриби, якщо ми їх знайдемо. Але сподіваюся, що ми їх знайдемо, друзі. Опа, я вже бачу. Я вже бачу, дивіться, дорога. Це цікаво. Саме чудово тоді, коли дорога і ти зразу при вході. Ось приїхав, заїхав у ліс, і ти бачиш гриб. Ви гриб бачите? Друзі, дивіться, при самій дорозі мене зустрічає красавчик. Бо по-іншому не назвеш. Це просто красавчик. Дивіться, яка шапочка. Чистенька. Це красунчик, просто красунчик. Ох, при самій дорозі. От такий красунчик. Білесенький грибочок. Тобто зі самого старту, друзі, ми знайшли такого гарного білого гриба. Так, сподіваюся, далі наше полювання буде ще цікавіше, але вже й так початок є, гарний такий початок зі самого старту. Тому не гаємо часу, грибочок чистимо і рухаємося далі. А ось в корчах дві сироїжечки розовенькі. Я збирав зелені минулого разу. А це такі розовенькі, дивіться, які красиві, маленькі. Також візьму. Дивіться, вдалині біліє. Біліє красень. Ось він. Наближаємося. Чомусь не полянами, як минулого разу, але також дуже непогано. Ох, який він чудовий, твердий. Ох, дивіться. Білесенький. Світлого такого забарвлення, знаходиться він в такому молодому грабчаку. Тут, звичайно, й дуби є, грубі, великі такі дуби. І молодий грабчак. І такий біленький грибочок. Чудово. Вже мені подобається це полювання, друзі.
І зразу коло білого гриба неподалік я бачу зародиші. Он, початки, лисички. Малесенькі такі, є вже лисички. Дивіться. От. Червень почався. Зараз буде дощик, і я думаю, вони будуть масово. О, дивіться, появляються ці чудові грибочки. Зараз вони такого, можна сказати, білого забарвлення, але коли вона трошки вилізе з-під листя, вона стане отака оранжева. Так що це перші лисички в цьому році, вони ще дуже маленькі, і нехай вони підростають. От така купа хмизу, бачите. І в цій купі хмизу росте от такий біляшик. Гарнесенький. Я її вже пройшов, але чомусь з іншої сторони побачив я цього грибочка. Озирнувся, і він є. Ох, класний. Багато дерев вирізано, багато повалених. Ліс уже, можна сказати, старий. Його ріжуть, гриби пропадають. Тому що міняється освітленість, ну і багато ще чого міняється. Але то там, то там все ж таки грибочки проростають. Так. Шукаємо, друзі, грибочка. Можливо, вже хтось знайшов. Показую. Ось він. Ось він де заховався. Він, в принципі, і не ховався. Він тільки показав свою шапиночку. О. От такий біленький грибочок. Так, одного зрізав. І дивлюся, під грабом щось біліє. Спочатку думав сироїжечка, тому що в основному вони біліють. Та ні, це білесенький грибок. І вже не худенький. О, дивіться, який хорошенький. Це вже класний зрілий гриб. Так. Я думав, це сироїжка. Чудово. Гарне місце таке. Звичайно, лісники вирізали тут основну частину лісу. Залишився тільки пагорб, ну і дуже рідко дерева. Але ще гриби тут знаходяться. По традиції вони тут продовжують рости, тому що тут є грибниці.
А ну дивіться, уважно дивіться, тому що гриб дуже гарний. Хтось бачить грибочок? Ну, звідси дійсно дуже важко побачити, але зараз я трошки даю підказочку. Ось, ось, ось. Ну, я думаю, вже видно. Так, підходжу. Підходжу до цього красавця. Це шедевр, можна сказати. Подивіться, який гриб. Це клас. Який він громісткий. І шапка, і ножка. Він майже не тримається землі. Подивіться. Засипло це чудо, що дало такий гриб. Подивіться, який грибок. Хо, клас! Це просто чудовий гриб білий. Який він твердючий, я не можу навіть не то, що стиснути. Класний. Гарнюній білий гриб. В цьому місці треба гарно походити, пошукати. Тому що дивіться, який чистий ліс, класнючий ліс і такий красень серед нього ріс. А ось, друзі, тільки помилувався красою грибочка і знаходжу йому пару. Ще один красень. Класно. Він тут виявився не один. Їх тут два. Ну, метрів 10 в окрузі. Так. Класний грибочок не викручується. Ох. Такий класний грибочок. Масивні, тверді, гарні такі гриби. Ну, цей знаходився біля дубка. Дуб, граб, дерева, бачите, яка округа. Так, отаких два красення. В одній місцевості. Це класно. Послухайте цю мелодію. Оце в такому раю ходиш і ще й збираєш гриби. Пташки зранку так виспівують. Так. А ось дивіться, я знайшов дві маринушки, маримушки. Вони малесенькі, отакі, ще не розкрилися. Отакі якраз ми любимо і збирати. Коли вони ще такі шапочки закриті, от бачите, такі вони ще класні, молоденькі. Також забираю собі в кошик. Так, а тут зразу іще така чудова сироїжечка.
Виступає з-під листячка. Ох, така вона розовенька трошки. Класно. Ще натрапляю на дві маремушки. Ох. А, тут їх уже дві точно. Тільки в одному місці. Ось я розпорпую. Їх уже три. Дивіться, як вона виглядає. Цей мухоморчик, як він виглядає. От такий він. Ха, він тоді розкриється. Так, і далі. Далі я десь отут ще бачив. Також є. Так, зрізаю. Оп. Ну, бачите, тут ножка тоненька. Я не знаю, від чого це залежить. Але в одних нога груба, а в других тоненька. Ну, це один і той самий гриб. Ще здаля я замітив цю шапку. Думав, це боровик жовтий. Дивіться, яка шапера. А це маремуха. І вона тут не одна. Тут, друзі, їх ціла, можна сказати, галявина. Ось. І ще одна. Ну і дивіться, які вони тут гарнюні. Тільки з'явилися, або тільки з'являються. Ось. Дивіться, і далі є, і ще є, і ще там далі є. Це улюблені гриби моєї тещі, можна сказати. І я зараз їх наріжу. Вирізаю. Вони чистенькі. От такі грибочки. Вирізав отакого жовтого гарного гриба. Приглядаюсь краще. І бачу, є ще один. Цей меншенький. З землі майже не тримається. Ну, також чудовий. Трошки мишки його поїли. Але це класний грибочок також. Це півбілий гриб. Напівбілий, або яєчник, або боровик жовтий, або жовтяк. Ну, тобто, назв він має дуже багато. А це поруч з ним. Дивіться, яка сироїжечка. Ох, бомбецька. Просто класно. Тверда, закручена така. Гарненька. Я ще її заберу. Біжу в таку стежечку в лісі знайшов. Хащі скрізь. І я просто по ній переходжу через хащі. І переходжу, і чуть не перейшов. Отакого біля шаша знайшов, друзі. О! Засиплю цю його грибничку. Ох, який ще. Ага, уже великий, вже можна сказати, що він якраз дозрів. І він так би тут і зіпсувався, тому, мабуть, тут люди не ходять. Я забрався вже в такі хащі. Ліс був чистий, але я зайшов, зайшов, зайшов далеко-далеко і вже отут. Вже бачу, що такі дєбрі, що треба вертатися.
І знаходжу я ще одного красавчика. Ще одного красунчика я бачу отут, в молоденьких грабках. Ось який він. Чудернацький. Напівбілий грибочок. Класно. Найшов білого, з хащів вибрався і зразу жовтенький. Ось знаходжу дві вже гарних лисички. Дивіться, які вже. Це вже нормальні. Знизу яка оранжева. Тут я побачив їх дві, їх тут справді більше, їх три. Ну, спочатку бачив дві. Ось. І ще одна. О. І, друзі, я бачу щось дуже гарне. Це, мабуть, ще й білий гриб. Тобто і лисички ось в руці, і біленький ще грибочок. От тако. Бачите. Ще один білий гриб. Час від часу підрізаю сироїжки, якщо вони молоді і гарні. Он дивіться, а вони тільки з'являються, то ці, звичайно, аж хрумстять. Ох, які класні. Супер. І старих дуже багато вже в лісі. Ну і молодих також можна пошукати. Ну що тут у нас? Да, бачите, сироїжка. Бачу горбочок. Не лінуватися його розгортати. Так. І зразу після сироїжки, дивіться, знаходжу. Ха, красота. Ціле сімейство. Ось. Це хмаринок. Це дійсно сімейка. Всі гарненькі, молоденькі. Зараз я такий чик-чик і чик. Дивіться, класні грибочки. Забираємо їх у кошик. О, класно. Так. Пропоную знову знайти грибочок. Дивимося уважно. І де ж він у нас тут сидить? Так, друзі, сподіваюся, ви його знайшли. Він сидить отут. Ось він. Так. Підходимо. Який він класний. Заховався під листочком, під кущиком, як зайчик. Так, крутим його. Покрутили, тріснув. Бачите, сьогодні самі такі грибочки тверді. З світлими шапочками, з коричневими немає. Класні. Тут ми, друзі, з вами збираємо грибочки, а подивіться, що знаходиться он за тим бревном. Давайте спробуємо вгадати, що ж там лежить. Даю вам 3 спроби, тобто 3 секунди.
Ну, думаю, досить. Наближу. Дивіться, там знаходиться маленьке козенятко. Вон таке малесеньке козеняточко там. І воно просто лежить. Так, підійду. Може, не втіче. Воно не боїться. Дивіться, я його навіть погладив. Маленьке, хороше таке, плямисте. Класно, друзі, оце знахідка. Це краще тих всіх грибів, які ми збирали сьогодні. Так, друже, ну чекай свою маму. Зовсім маленьке. Мабуть, воно ще ссe молоко. Так. Нехай собі воно там і лежить. А ми рухаємося далі. Так. Поки залишив я козенятко там. Ось. В поле зору трапився мені ще отакий маленький біленький. І, мабуть, на цьому я буду завершувати своє полювання, тому що набігався по лісі я вже добре. Ходив по нових місцях, але гриби ростуть на старих. Тобто старі грибниці ніколи не підводять. Так. Так, сьогодні отакий збір білих грибів. Я не знаю, скільки я знайшов, але більше десятка. І ще назбирав отакі сироїжки, маремухи, сироїжки різних кольорів. Зелені, червоні, які ти тільки не хочеш. Трошки. Дякую, друзі, всім за перегляд. Хто сьогодні збирав зі мною гриби, сподіваюся, ви отримали таку саму насолоду, як і я. Тому, друзі, бажаю всім міцного здоров'я. Побачимось і почуємось в слідуючому відео. Пока-пока.